Будеш готова, кажи. Так, це останній кодекс. Готово? Відкривається судове засідання, слухається справа двісті шістдесят одинадцять дев'ятнадцять двадцять п'ять е, за позовом Чонка Владислава Івановича до Головного управління Д С Н С Закарпатської області, третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С Закарпатської області про визнання наказу протиправним, поновлення на роботі, стягнення заробітку за час вимушеного прогулу. Прошу доповісти про явку учасників процесу дане судове засідання.
Судове засідання з'явився позивач Чонка, представник позивача щодо ведеться повна фіксація судового засідання.
Дякую, називайте себе по черзі. Позивач. Позивач.
Владислав Іванович.
Добре, особу встановлювали.
Щудер Петро Дмитрович дію на підставі е, доручення Володимирському старостинському округу.
Дякую. Представляєте інтереси позивача в даній справі?
Однозначно представляє інтереси Чонка Владислава Івановича.
Добре, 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 добре. Особу встановлювали, був присутній як позивач, так і представник позивача на стадії підготовчого судового засідання в межах даної справи. І у нас є ще хто? Вільний слухач? Хто там?
Не слухач Чонка Іван Іванович.
Вільний слухач. Добре, вільний слухач присутній у нас. Так. Справу розглядає Закарпатський окружний адміністративний суд. Склад суду не змінився, відношення до суду не змінилося. Довіряєте суду?
Так, ваша честь.
Довіряєте, добре. Права і обов'язки відомі, знайомі.
Відомий, знайомий.
Позивач, вам так само? Добре. Щось трошки підвисає наша система відеоконференц-зв'язку, але в цілому добре. В дане судове засідання не з'явився відповідач. Не з'явився відповідач, надіслав нам клопотання про відкладення судового засідання, вказує нам на те, що призначена відпустка відповідача, і в зв'язку з відпусткою, ну, відповідача, наскільки я пам'ятаю, представляла у нас інтереси Гутичі відповідача один і відповідача два, так? Е, і в зв'язку з цим просить відкласти судове засідання на інший день. Ну, це би ще таке, зараз ми це вирішимо, але у нас не з'явився свідок. Свідок, якого, виклик якого в судове засідання ініціювали ви. Значить, чекайте, вже дайте я договорю. Не з'явився цей свідок. Повістки судом направлялися за тією адресою, за якою ви вказували що цей свідок, ну, що його саме за тією адресою потрібно викликати. Ця адреса відображена в ухвалі про закінчення підготовчого провадження. Значить, звучить вона Борканюка, тринадцять, місто Хуст, Закарпатська область. На цю адресу були виготовлені повістки, надсилався конверт. Конверт надсилався на адресу сто двадцять восьма бригада тринадцять, місто Хуст. Це та сама адреса Борканюка тринадцять, оскільки відбулося, там є розпорядження і так далі, відбулося перейменування, да, цієї вулиці.
Угу. Вулицю.
Тобто адреса та сама. Тут вміст цієї, цього конверта, який направлявся. Він повернувся до суду, повернувся він з відміткою адресат відсутній за вказаною адресою. Тобто, ну, так чи інакше, клопотання це добре, зараз ми його вирішимо, але так чи інакше, свідок, якого ви просили допитати в судовому засіданні, він не з'явився. Я думаю, що це, скоріше всього, завадило би нам розглядати справу, тому що ви його просили допитати. Але діло в іншому. Діло в тому, що суд, якщо вирішить відкладати судове засідання, він так само буде надсилати повістку за цією самою адресою, тому що іншої адреси суду невідомо, де викликати цього свідка. Тому просто, якщо ви володієте якоюсь іншою адресою або що-небудь з даного приводу, щоб це не вийшло так, що буде ще засідання, а свідок не буде являтися, ну і тому подібне.
Дозвольте?
Розумієте?
Дозвольте.
Да, прошу.
Ваша честь, е, значить, з цього приводу я вам поясню ситуацію, коротко і стисло.
Кажіть.
Значить, я е, своє клопотання відносно визову свідка знімаю з розгляду.
Угу.
Чому? Тому що,
Ну, воно, воно, на жаль, уже вирішене. Розумієте?
е, тому що е, даної особи не існувало і не існує в природі.
Да.
Чому? Тому що начальником Д П Р Ч підробили цей акт і книгу, розумієте, і печатку підробили. Тут є е, матеріали з Д Б Р, я подав в Д Б Р, і е, там проводяться досудове розслідування про підробку е, самої книги, печатки і так далі. Це начальником. Я просто це хотів, щоб ми порозуміли, що його в природі немає, бо тому що за цим адресом він мав бути. Е,
А це, ця адреса Борканюка, тринадцять, місто Хуст, це адреса місця знаходження, робоче місце, тобто по, пожежна частина там знаходиться.
це просто Д П Р Ч, Д П Р Ч, да, просто перейменували вулицю. От в чому питання, та й номер.
Ну, це то, що перейменували, це інше питання.
Ну, і тому, виходячи з цього, я знімаю своє клопотання, залишити його без розгляду і продовжити е, судове засідання сьогодні по суті.
Добре.
Те, що написала ця пані, до мене дійшла інформація, що це йде затягування справи, не більше і не менше. Ми хочемо, щоб, ваша честь, ви займалися іншими справами, хочемо стисло, щоб чітко по закону розглядати справу.
Угу.
Тому що є певні підстави, ваша честь, які свідчать про е, деякі питання, які будуть озвучені у порядку суді.
Угу. Угу.
Ну, дивіться, в чому справа. Давайте тоді ми зараз перейдемо до розгляду клопотання цього. Ви кажете, ви знімаєте, пам'ятаєте, ми коли говорили про виклики в свідки, ви більше людей, я вам казав, що будуть нюанси з, з цими речами.
Так.
Ну, ви тоді наголосили, суд уже вирішив це питання, на стадії досудового, на стадії підготовчого судового засідання було вирішено задоволити ваше клопотання, викликати свідка. Я не знаю, яким чином це, це треба.
Дозвольте, ваша честь, на це відповім.
Да, прошу.
Питання в тому, що я співпрацюю з Д Б Р, і нам треба було цей варіант, що було рішення суду, ухвала, чоловіка прийшла повістка і виклик, його немає. Більш нічого. Все, оце для мене було важливо, тому що е, цьому треба дати правову оцінку діям цього начальника. От так, така позиція моя.
Я не знаю, я, я не знаю, які ви ведете там ще свої поміж цієї справи, е, свою якусь діяльність, чи як би це правильно можна, чи...
Я, крім того, журналіст, і я проводжу журналістське розслідування, розумієте?
Та я не маю, я не маю нічого проти вашого журналістського розслідування.
Але це ся справа не касає. Ні.
Е, наша задача розглядати справу і розглядати справу так, е, як це потрібно і для того, і, і так само, щоб дотримати права всіх інших учасників, да, дозволю, всіх інших учасників процесу, бо тому що в судовому засіданні беруть участь як позивач, так і відповідач, а в нашому випадку їх два, і не тільки права позивача мають бути дотримані, а й права відповідача в тому числі.
Да. Все, зрозуміло. Згідно закону. Дозвольте це відповісти. Угу. Однозначно. Однозначно.
Як мінімум право відповідача давати якісь свої пояснення і тому подібне в судовому засіданні, тому що в такому випадку справа буде розглядатися однобоко, розумієте, і надаватися будуть, надаватися буде можливість виступити, висловити свої міркування тільки одному з учасників процесу. А, і таким чином це, ви ж журналіст, от ви кажете, ви хочете, щоб все було прозоро, ясно і так, як воно має бути по закону.
Однозначно, однозначно, однозначно.
Не може бути дотримано принципу рівності сторін у випадку, у ви, у випадку, да, у випадку порушення змагального процесу і ненадання можливості, як мінімум, висловити свою думку, тим більше, що, <coughs> звичайно, відповідач, як і позивач, як і всі інші сторони, ви маєте, ви кажете, що ви знаєте свої права, звичайно, що знаєте.
Змагальний процес має існувати. Так, так.
Кожна сторона має право заявити клопотання про слухання справи за його відсутності, якщо він не бажає особисто, скажімо, він має можливість скористатися надання письмовими поясненнями, надає такі письмові пояснення, не бажає приходити в засідання, прекрасно, немає проблем, розглядається справа. В даному випадку, як ви бачите, і на підготовче судове засідання, і воно неодноразово відкладалося, і за вашим клопотанням в тому числі відкладалося.
Представник відповідача, а згодом обох відповідачів, з'являлася. І такими речами, як відкладення судових засідань, вона, наскільки я пам'ятаю, не зловживала. Правильно? Правильно. В даному випадку розглядаємо клопотання про відкладення судового засідання з тих мотивів, які я вже казав, не буду перечитувати його кілька разів. Значить, просить судове засідання відкласти у зв'язку з перебуванням особи у відпустці представника. Суд, розглянувши вказане клопотання, ухвалив задовольнити таке клопотання і судове засідання в даній справі відкласти, надати можливість представнику відповідачів поряд із представ-, із представником позивача, із позивачем надавати і скористатися своїм правом виступити в судовому засіданні і представляти свої інтереси. Тим більше з тих уже підстав, які я озвучив перед цим. Що стосується свідка. Що стосується свідка. Ви кажете, що вас, ви знімаєте це питання.
Так, начальник, щоб не закривати справу.
Значить, значить, значить так, дивіться. Та інформація, яку ви зараз дали е, в суді, е, знову ж таки, нам чому потрібен відповідач? Тому що був би у нас представник відповідача, я думаю, була би можливість цю інформацію зараз з'ясувати. Бо от ви кажете, ця особа не існує, її немає і тому подібне.
Так.
Ну, це є ваші слова, і перевірити ці слова в цьому судовому засіданні, на жаль, як би я сильно не хотів, я це не можу, розумієте?
Це моє твердження. Да, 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 звичайно.
Був би у нас представник відповідача, я думаю, що можна би було йому задати е, це питання, і е, вона би трошки якимось чином е, роз'яснила би нам цю ситуацію, якщо її взагалі можна роз'яснити.
Дозволите?
Що стосується, одну хвилину, що стосується зняття з розгляду питання щодо допиту е, вказаного медичного працівника як свідка, ну, це є ваше право, скажімо.
Так, так, звичайно.
Ви можете це зробити. Суд на наступне, зараз визначимо дату судового засідання, на наступне судове засідання, все ж таки надійшла ще один раз на цю адресу повістку про виклик цього свідка. Да? Тому що це питання було вирішено ухвалою суду в підготовчому судовому засіданні. Чи з'явиться свідок, чи ні, ну, я, я цього знати не можу.
Так, так, так.
Я так думаю, у вас є своя, да, у вас є своя думка.
На ваш розгляд.
А якщо в нас не з'явиться свідок, натомість на наступне судове засідання прийде представник відповідача, то, можливо, представник відповідача нам і роз'яснить, що е, відбувається у них у пожежній частині е, е, і все інше.
Так.
Давайте визначатися з датою судового засідання. На жаль, іде літо, іде період відпусток, і ця справа буде розглянута мною уже після відпустки, тому що інакшого варіанта просто фізично не існує.
У мене весь блокнот е, за, ну, вже зайнятий іншими судовими засіданнями, і в тому числі у вересні місяці. Е, значить, і дивіться, я вам можу запропонувати якісь такі дати, щоб вони вам підійшли, щоб ви були, е, ну, були на місці, були вільні і мали можливість, відповідно, прийти в судове засідання і виступити, по суті, своїх позовних вимог. Так, це справа по суті. А куди ви... Ага. Це не те. Так. Ви щойно запитали. Ага, то я порозумів. Так, давайте так, щоб воно об'єктивно відбулося і не було на заваді інші засідання, я можу запропонувати або же сімнадцяте вересня після обіду, або, або вісімнадцяте вересня до обіду.
Я думаю, що до обіду буде практично десь на десяту годину вже.
До обіду. Давайте, давайте, да, то один день, я думаю, що не грає великої ролі.
Да, да, да.
Е, десята година тридцять хвилин, так як сьогодні.
Супер, супер, якраз підходить.
Підходить позивач, скажіть, будь ласка, вам підходить такий час і дата?
Да.
Прийдете в засідання, нічого не завадить, добре. Значить, суд ухвалив призначити е, слухання справи за наслідком розгляду клопотання відповідача на вісімнадцяте вересня поточного року на десяту годину тридцять хвилин в даному залі судових засідань. Всіх присутніх повідомляється, по-перше, усно в судовому засіданні, по-друге, відповідно до вимог КАСУ вручаються присутнім учасникам процесу, представнику позивача вручіть, будь ласка, розписку про призначене судове засідання, а безпосередньо позивачеві, оскільки він у нас бере участь в режимі відеоконференції, буде надіслано повістку, як то передбачено Кодексом адміністративного судочинства. На цьому дане судове засідання оголошується закінченим.
Дякую. Приємного відпочинку.